На поля. Гей, гуляє полем корява по степам, під прапором чорним суне отаман. З обрію до обрію воленька без меж, гей, нас не піймаєш, а не візьмеш. Не візьмеш.
Діточок та жінку в хаті залиши,
вороних летючих з плуга розпряжи,
та стрічки на груди, в бричку кулемет, за селянську долю рушимо вперед.
Гей, гуляє полем курява по степам, під прапором чорним суне отаман. З обрію до обрію воленька без меж, гей, нас не піймаєш, не візьмеш. Гей, не візьмеш.
Як на Перекопі білих порубав,
зради більшовицької жертвою упав.
Як понад Дунаєм перейшов кордон, цвинтар у Парижі отамана сон.
Пам'яті великого українського полководця Нестора Івановича Махна, 125 років з дня народження якого ми святкували місяць тому. Чоловіків прошу зняти шапки.
Андрюха, ти де?
Ну, давайте ще так, аби трохи погрітися. Я розумію, що усім не дуже тепло, так і так. Дякуємо Бозі за те, що снігу ще не так аж насипано, так? І він дозволяє нам ще тут відносно голими навіть. Абсолютно точно. Ми хотіли сказати, що наш близький друг і харківська, і взагалі українська легенда, класик живий справжньої української літератури Сергій Вікторович Жадан. Так от, Сергій Вікторович Жадан та його друзі, наші колеги з «Собаки в космосі», кілька тижнів тому в славному місті Черкасах, перепрошую, Кременчузі, вибачте, Кременчузі, відкривали фестиваль «Чучупак». І одна з ведучих фестивалю, славна історик гайдамацького краю, сказала, що Сергій Жадан є реінкарнацією Чучупаки. От він є самим справжнім сьогоднішнім лідером, героєм, вояком гайдамакою. Тому Чучупака як гуляв, бо ми ж знаємо, хто як гуляє, той так і працює, правда ж? Хто не танцює, той москаль, знаємо теж, да?
Літа горе сизокрилий, високо кружляє.
Славний батько Чучубака з братями гуляє. Славний батько Чучубака з братями гуляє.
Ой, гуляє, визволяє
земельку черкаську, як за пращурів велося, гнати поганських, як за пращурів велося, гнати зайць поганських.
Ой, ідіть ви ж, москаленьки,
та й до своєї хати. Ой, тікайте ж, москаленьки, від хлопців чубатих. Ой, тікайте ж, москаленьки, від хлопців чубатих.
Ой, піде луна над степом,
йдуть холодноярці. Під високим ясним небом козаки повстанці, під високим ясним небом козаки повстанці. Сказала Україна, стільки років спала, знов воскресла й полетіла козацька слава, знов воскресла і полетіла козацька слава.
Тут у нас іде пачка духових інструментів, вони не доїхали.